Вирішили привітати з днем народження. У Рівному встановили зловмисників, які запускали феєрверк. Нагадаємо, подія сталася дев'ятого квітня ввечері. Невідомі на вулиці Євгена Коновальця запустили феєрверк. Зловмисниками виявились рівняни віком тридцяти п'яти та тридцяти двох років.
Під час санкціонованого обшуку житла тридцятидворічний зловмисник зухвало поводився та погрожував гранатою, з якої висмикнув кільце. Зі слів молодшого фігуранта, він придбав піротехнічні вироби до повномасштабного вторгнення. Днями, знаючи про заборону їх використання, чоловік дав піротехніку своєму тридцятип'ятирічному товаришу, аби той з хуліганських мотивів запустив її. Відео з салюту зняв на телефон напарник, перебуваючи вдома.
Зловмисники у скоєному зізнались та шкодують про свій вчинок. Тепер їм обом загрожує до чотирьох років позбавлення волі.
Це моя була ідея.
Куди це відео потім викидав?
Я відео не викидав нікуди.
Де взяли, де взяли салют?
Був вже давно лежав.
В тебе вдома лежав? Є, що, є щось схоже салют?
Не вдома. Ні.
Немає.
А чого вирішили пустити салют? Просто.
У зв'язку з чим? Яке свято було, що, що було?
Ні, ні з чим.
Розкажи про подію дев'ятого числа. Де ти був, що робив?
До товариша, випивали, Анатолій звати.
Як його звати?
Ми випивали разом. І, ну, типу, таке. Щось почали говорити, він сказав, що у когось там день рождения, то ли свадьба, і треба поздравити.
Жалієш про скоєне?
Ну, тепер так.
Знову Рівненщина і знову незаконний перетин кордону. Цього разу зловмисником виявився сімнадцятирічний житель Сарненського району. За допомогою двоколісного допомагав чоловікам призовного віку.
одинадцятого квітня, минаючи контрольно-пропускні пункти, неповнолітній за допомогою мотоцикла, а потому пішки, допомагав перетнути державний кордон двом громадянам призовного віку. Свої послуги він оцінив у сім тисяч доларів.
Того ж дня на Рівненщині трапилась Д Т П із чотирма травмованими, серед яких неповнолітня дівчина. Автопригода трапилася ввечері поблизу села Турковичі.
Водій автомобіля «Опель Зафіра», сорокаоднорічний дубенчанин, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із транспортним засобом «Volkswagen Jetta» під керуванням двадцятидев'ятирічного киянина. Від удару «Volkswagen» зіткнувся із позашляховиком «Land Rover», який рухався попереду легковика «Опель».
Не обійшлося і без пожеж. дванадцятого квітня в селі Нова Українка сталося загоряння житлового будинку, внаслідок чого постраждали двоє осіб.
До прибуття рятувальників місцеві мешканці вивели на свіже повітря двох громадян тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого та тисяча дев'ятсот сімдесят другого років народження, яких в подальшому було госпіталізовано до Рівненської обласної клінічної лікарні. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку, побутову техніку, стіни, вікна в приміщенні веранди житлового будинку.
Після зимового квітня на Рівненщину нарешті прийшли теплі та сонячні вихідні, тож мешканці не припиняють палити сухостій.
На жаль, разом із потеплінням відразу активізувалися палії сухої рослинності. Лише за суботу та неділю рятувальники зафіксували сімнадцять пожеж сухостою загальною площею дванадцять гектарів.
Де Ес Ен Ес вкотре закликає жителів області не палити сухі чагарники, адже це призводить до гибелі не тільки рослин, а й тварин. Діана Смірнова, новини Рівного.